Хай покоління пам'ятають, які герої в них були. Під цією назвою у Нововолинському історичному народному музеї відбувся урок пам'яті, присвячений великій перемозі над фашизмом.
Василя Матвійовича Бусловського забрали на війну безвусим юнаком. Перше бойове хрещення рядовий 3-го українського фронту Василь Бусловський прийняв під Харковом.
Я сам Белгородской области, с Валуек. Валуйки такие есть город. Вот, то я, только нас освободили, собрали хлопцев наш с села. И командир там, старшина, вперед, и пошли мы вперед. Я как бы связистом был. Вот. Это 38-й отдельно зенитно-прожекторный батальон. Катушка, автомат, проволока, и пошел.
На початку 45-го Василя Бусловського командирували в Крим забезпечувати зв'язком і охороняти учасників знаменитої Ялтинської конференції.
Я видел Сталина, Черчилля, там всех этих самых руководителей высокого назначения. И я был посыльным. У меня был, ну, специальный правительственный пропуск. Отчасти, это мы стояли в Алупке, то я ходил до Ялты, до штаба. У меня был охранник, по секретные документы не дают без охранника.
Одинадцятикласники загальноосвітньої школи номер 2, які прийшли на зустріч з ветераном у Нововолинський історичний народний музей, поглиблено вивчають історію, розповіла їх вчителька Лариса Цеголко.
Вони знають про війну з уроків, знають із матеріалів нашого музею. У нас в школі є музей Великої Вітчизняної війни. Але я думаю, що сьогоднішній урок дуже важливий з такої точки зору, що вони безпосередньо від учасників тих подій, які брали участь у Великій Вітчизняній війні, почують їхню розповідь, їхні враження. І я думаю, що сьогодні особливо ми, напевно, ніколи ніхто навіть не сподівався, що святкування Дня перемоги цього року буде в такій напруженій обстановці, яка в нас на даний час в державі.
Молоде покоління нововолинців, яке народилося в незалежній Україні, поважає подвиг ветеранів. Вважає, що День перемоги не підлягає ревізії і забуттю.
Ця тема зараз є досить актуальною, ну, судячи навіть з тих подій, які зараз відбуваються в Україні. Ну, ми сьогодні є свідками, ну, прийшов до нас ветеран Великої Вітчизняної війни. Він розповідає про те, як, ну, йому було 17 років, в 43-му році він вже був мобілізований до армії. Ну, тобто він не боявся, ну, віддати навіть життя за свою батьківщину. Він розумів, що він захищає батьківщину і свою сім'ю, він йде воювати за своє майбутнє. Ну, тобто я вважаю, що, ну, кожен з нас навіть зараз, ну, свідомий українець повинен, ну, прийняти таке рішення і, ну, якщо потрібно буде, піти воювати.
Наші предки, вони воювали за нас, якби вони тоді не перемогли, можливо, і нас би не було. І це Дуже таки важлива дата в нашому житті, і потрібно її віднестися до неї з розумінням і якби з пошаною. Ми повинні, ну, брати з них приклад.
Щирі оплески, слова вдячності і букет весняних квітів подарували юні нововолинці ветеранові війни Василю Матвійовичу Бусловському, учаснику уроку пам'яті, присвяченому великій перемозі над фашизмом.